Вітаю вас на каналі Таємний світ людини. Іноді ми викладаємо теми, ті, на які бажано б було звернути увагу і виправити в собі для того, щоб можна було комфортно, гармонійно розвиватись. Отже, сьогодні хочу проговорити про такий феномен, як ген бідності. Так, існує таке поняття, і якщо ви бігаєте, шукаєте за знижками, якщо ви е, намагаєтесь зекономити, якщо ви не дозволяєте собі купувати речі будь-якого порядку, і одежу, і побутові, і курорти, якщо ви їздите відпочивати. Тобто, якщо постійно йде не те, як я б хотіла або хотів, а де подешевше, є велика вирогідність, що у вас цей ген проявлений. Це питання декількох поколінь. Перша світова війна, Друга світова війна, голодомор, розкуркулювання, було багато тем з концтаборами. І все це спричинило такі риси поведінки у людей, верніше, натренувало такі звички, що людина, наші предки, вони мали відмовитись від тих благ, на які, в принципі, мали повне право. Просто банально для того, щоб вижити у той момент, у тому житті, у тій ситуації. Але пізніше ці звички передалися з покоління в покоління зараз. І дуже багато людей зустрічаються, ну, з такою, з таким феноменом. Тому що ми знаємо, що психологічно, психоемоційно ми переймаємо дуже багато звичок від наших батьків у перші роки життя. Як батьки бачать світ, так ми також його бачимо, якщо не починаємо з собою працювати і змінювати це бачення. Отже, якщо ваші батьки бачили світ таким, який був страшний, не було можливостей, треба копієчка до копієчки, краще синиця в руці, в руці, ніж журавель в небі, і інші такі вислови, розуміння, то, скоріш за все, ви також перейняли це у своє життя. Що ж робити?
Можна піти саме легше до спеціаліста і попрацювати, перепрошити ці програми у своєму підсвідомому. Якщо такої можливості немає, тоді час буде трошки більше, і зусиль трошки більше треба буде витратити. І заставляти себе, прям заставляти перестати економити, дозволяти собі купувати ті речі не по знижці, а які вам подобаються. Знову ж таки, це одежа, це побутові речі, це меблі, будь-що, що ви купуєте для свого побуту. Ще раз, подорожі, якісь, можливо, концерти, можливо, якісь виставки, тренінги. Тобто будь-які компоненти, будь-які напрямки, куди витрачаються гроші. Це ваше дозвілля. Коли ви будете витрачати більше, можливо, це на початку буде з меншою періодичністю. Наприклад, ви купите собі більш там дорогий тренінг або сходите, поїдете у відпустку, але не купите щось інше. Але важливо отримувати задоволення від того, куди ви вклали ці гроші. Коли ви повною, ну, на повні груди насолодитесь відпусткою або тренінгом, або навіть якщо ви купили шафу, і вона прям це те, що ви дуже довго хотіли, саме це буде спрацьовувати по накопичувальній, за допомогою вашої волі, вашої сили, які ви будете вкладати, і потрошку змінювати, змінювати, змінювати ваші можливості. Чи зіткались ви з такою темою? Напишіть в коментарях, давайте спілкуватись. Нам дуже цікаво чути ваш зворотній зв'язок, і ми далі будемо відкривати, проявляти такі теми, які буденні, які важливі для нас, для гармонії, для розвитку, для того, щоб ми жили вільними, спокійними, розумними, щасливими. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте і до нових зустрічей!